Всім дай Боже. Розводимо шароле в Україні. Більше про них у відео. Питайте щось, рекомендуйте щось. Будемо прислухатися, слухати. Приємного перегляду. Ходи, малий, ходи. Маленьке відео про те, яка різниця між звичайним бичком і бичком від бичка чистокровного шароле. Візуально видно. Зараз, можливо, там підійду, де він є серед звичайних. То йому приблизно тут чотирнадцять місяців. Що ти, малий? Не бійся, тебе просто знімаю. Я думаю, живої ваги він би мав мати п'ятсот п'ятдесят, десь шістсот кілограм. Такий гарний, круглий. Декілька слів про те, як і чим ми їх годуємо. Робили ми експеримент, давали їм і комбікорм. Нема сенсу давати комбікорм, якщо вони йдуть на випас. Можна би було комбікормом їх качати, якби не було трави і де пасти. А так нема сенсу. Бачите, суто пасе траву і як блиститься. Шерсть здорова, все чітко. Ну, але в тих регіонах, де нема трави, то звичайно комбікормом треба буде годувати. Сіно так для жвачки. Гарні бички, гарні. І їхнє м'ясо тяжче, як отого червоного. Червоний теж ніби такий непоганий. Ну а чого ти? Не злостись. Ну, але о, він такий суто отой і теж непоганий. Ну, але там той машина. Там той то є машина.
Та й видно, що той має на собі м'ясо. І то, що не є його пік в того, як би скажем, пік його маси, ну ще там, не знаю, пару кілограм добере, ну а той ще може набрати і двісті кілограм. Це у нас маленький шарлочок. Ясно, є ще такий момент, бо корови не всі шароле, а звичайні чорнорябі там різні. І від них теж залежить, який ген буде мати бичок. Це наш чомусь чорний шарлачок. На абердіна похожий. Але то не абердін. То від шароле. Ну теж такі, бачите, суглоби, грубі, низенькі ноги. Буде гарний бичок. Ну такі вони, ми біля них ходимо так на відстані метра. Не є вони агресивні, щоби казав, що він там дуже сильно агресивний, щось туди-сюди. Ясно, він мені не дасть погладитися. Отак, але на відстані руки можна підійти. Бачите, це маленький, який він круглий такий, якби комбікормом годований. Його нема сенсу годувати комбікормом, тому що він заходить ще на зиму на суху, на суху траву, на сіно. І вже навесні він відпасеться півроку. <clears throat> І він свою масу набере без комбікорму. А ото звичайний. Ну, яка різниця? Всюди кісточки, там, там, там. Що ти? Голову велику маєш. Кульчики, даєш їм кульчики і... Бляха, ну як? Кульчик він пішов між дерева в кущі і відірвав. Все, хіба розірване вухо. Іди паси, іди. Хоча цей теж такий непоганий, досить грубі ноги має. Такий непоганий, непоганий. Ми його купили маленьким дуже, і він фактично виріс. То купований бичок. Він виріс, нема що казати. <clears throat> Ну що ти? О, нюхай. Ну що ти, малий? А, ти красавчик. Цей дав погладитися. Цей молодий ще.
Не знаю, йому рік. Десь цьому рік. <clears throat> Вони активно будуть набирати м'язову масу вже після року часу. Тобто, якщо подивитися на бичка, який має рік, і на бичка, який має там п'ятнадцять місяців, ніби різниця невелика, три місяці, а візуально видно просто капець. Що ти, красавчик? Що ти? Маленький. Хороший, хороший бичок. Тут знову маємо купованого. Худий, кістлявий. Такий, ну, виріс, але. Бачите. Не то пальто. Не то пальто. Йдемо до нашого лева. Один вдався такий високий, з рогами, але чуть худорлявіший. Йому, можливо, він і набере на наступний рік, ну йому теж вже десь шістнадцять місяців. Оцей. Такий чуть трошечки кислявіший, видно, що він від шароле. Чоло в нього кучеряве таке, то притаманна ознака. Але він такий, ну, такий, ну не такий, як би мав бути, скажімо, там хапанув п'ятдесят відсотків гену. А отой, отой ведмідь. Що ти, малий? А, то є машина. Того ще б догодувати за півроку. Але не знаю, можливо, вже його продамо. Я фактично виставив оголошення по сто десять гривень кілограм живої ваги на догодівлю або на плем'я. сімдесят п'ять відсотків бичка від шарлочка. Ну тут видно, що, що то не звичайний бичок. Це один з ведмедів. Гарний такий. Чи він агресивний? Ну, я б не сказав, що він там агресивний. Ну такий собі, отак. На такій відстані. Звичайно, я не буду з ним обніматися, бляха-муха, бо він стане ненароком. Є ще менший. Там сивий. Ну і його, отого верхнього, вічний суперник. Вони завжди між собою два змагаються. Теж такий хороший. Трошечки буде менший, але суто трошечки теж хороший.
Є один отакий. Гарний. І один дуже похожий до нього. Але, напевно, буде важчий. А може і ні. Не знаю. Отакий. Хороший бичок. Там є менші, але вони не продаються. На продаж то отой і отой, що внизу. Так що так. Ясна порода є м'ясна порода, як не крути. Ти здоровкався, та? Ти здоровкався? Так що якось так. Всім мирного неба і па. Шароле розводимо в Україні.